Дякую за ноги та мрію про крила.
Є молитва спасіння. Це коли людина вірить в Христа,
Де та лопата, котра б мене зарила?
але є ще деякі люди,
Дякую за вуха, але слухаю духом. Серце танцює в ритмі із рухом. З кожним ударом граючись з темпом. Несеться, наче коняка золотим степом. Не дивлячись в тінь, а прагнучи сонця. Душа рветься в небо, де ж те віконце? Скільки мені мучитись в храмі із плоті, терпіти голод по тобі, аж сохне в роті. Я не можу наїстись, не можу напитись, хочу лиш в молитві сльозами умитись. З надією, що коли очі свої я відкрию, побачу перед собою найзаповітнішу мрію. Тебе, мій Ісусе, тебе, мій Ісусе, тебе, коли вже мене відпустить це тіло слабе. Першу половину вічності я тебе обійматиму і не буду відпускати та мовчки плакатиму. А іншу половину хочу дивитися в очі твої. Прийде, прийде час, коли я покину всі ці краї. Смерть, я сяду на тебе верхи, як на осла, та поїду галопом до мого Господа Ісуса Христа. А поки я тут, то буду звіщати про твою любов. Як ти мовчав, а на хресті текла твоя кров, задля очищення нас від скверних гріхів, щоб нарешті відкрились кришки гробів, та душі воскресли в тобі, мій Ісус. А поки я тут, та вірю, що тобі знадоблюсь.
Отак, шановні, просто багато людей приймають Ісуса Христа в простоті. Ми закликаємо вас на цьому місці, де ви знаходитеся, молитися, щоб Бог давав людей.
Знаєте, Бог дав людині вибір. Буває, часто ми запитуємо, а чому так от відбувається?
Дух Святий буде на ваше бажання, на наше бажання підводити людей, які бажають мати життя вічне, спасіння через Ісуса Христа.
Ну, найпоширеніше питання, а чому війни, чому голод, чому стільки поганого відбувається в світі?
Бо нива дуже побіліла.
Того, що Бог дав людині вибір, Він дав свободу.
Благословіння. Дивіться далі цю нашу класичну євангелізацію.
Але кожна, кожна, кожна людина дасть відповідь в кінці свого цього шляху земного за своє життя, за кожен вчинок. В Біблії написано, що людина дасть звіт за кожне пусте слово, за кожне пусте. А скільки з вуст сходило й поганих слів, нам дуже важливо треба замислитись над тим, куди ми йдемо, чому присвячене наше життя. І ми просимо у Богу миру, а Слово Боже каже, що я даю вам мир, мир, який більше від всякого розуміння. І цей мир основується на тому, те, що ти віриш, що є Господь, і Він пішов за тебе на хрест, на Голгофу. І Він з тобою.
Ми хочемо свободи, а Слово Боже каже, що де Дух Божий, там свобода. Свобода, яка не залежить ні від яких зовнішніх факторів. Я благословляю тебе, друже, на цей день, на цей вечір. І ти можеш до нього звертатися, де б ти не був. Чи ти вдома, чи ти в парку. Він чує і він чекає. Чекає того моменту, коли ти до нього звернешся та довіриш йому своє життя. Він дуже сильно тебе любить. Слава Ісусу Христу! Амінь.
Я не хочу прожити життя просто так, просто так, щоб до себе сказати в кінці: все пусте, все пусте. Хочу Богові серце відкрить і людей полюбить, хочу більше нужденним служить, з Богом буду служить. Любов моя в тобі зроста, бо ти джерело досконалої любові. О, Ісусе, святий дорогий, лиш тобі поклонюсь, з вдячним серцем за жертву Твою, лиш до тебе молюсь. Був розп'ятий за нас на хресті, страшні болі терпів, щоб спасти грішні душі людські, бо нас всіх полюбив. Любов твоя мені зроста, бо ти джерело досконалої любові.
Господь Ісус – це джерело досконалої любові. І ми можемо приходити до Нього як до джерела і напиватися її. Любов твоя мені зроста, бо ти джерело досконалої любові. Любов твоя мені зроста, бо ти джерело досконалої любові.
Що там? Підходьте, чайок гарячий, зігрійтеся. Да, так просто зігрітися.
Дякую, Господь, що дав життя мені, що тепер з тобою ми єдині.
Давайте, підходьте. Підходьте. Який вам, чорний, зелений? Чорний.
Щоб не сталось, Бог мій, вірю я тобі, буде мир і щастя в Україні.
Сахара. Зараз зроблю, зараз.
Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба, Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов для тебе.
Давай.
Дякуємо ми Всевишньому Творцю, що нам сотворив таку країну,
Короче, иду я на СТО забирать машину.
де родились ми, де будем ти і я жити і ростити Україну. Україна, щастя мого краю, Україна, ти краплинка неба, Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов для тебе.
Я хвилинку з вами. Дивіться, є така молитва спасіння. Це коли дух людини народжує згори. І вже Бог в цю мить записує ім'я ваше в книгу життя на небесах. Можете за мною повторити цю молитву. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Україна, вірю в тебе, знай, моє життя, моя любов для тебе.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Моє життя, моя любов для тебе.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Моє життя, моя любов для тебе.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І прямо цю мить, коли ви сказали Ісуса Господом, Бог на небесах відкрив книгу життя і вписав ваше ім'я в книгу життя. Це в Святому Письму Біблія, да. Вітаю вас, нехай Бог вас боронить. Благословень Боже.
Знаєте, в мене на серці є поділитися з вами Словом Божим, бо воно є істина, воно дієве, коли ми з вірою його приймаємо.
Дівчата, підходьте. Чайок безкоштовний. Діма є.
Я бажаю всім нам віри.
Десь тут поруч.
Дивіться, зараз такий час непростий, що нами, буває, опановує страх.
Беріть, скільки вам потрібно. Та, взагалі не для вас, вам ми.
І голос нам говорить:
За вас молитися?
Бог мене залишив.
Да, беріть.
А ось що говорить Слово Боже.
Пригласительне.
Іоанна, 14 голова, 16 вірш. І я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого потішителя, помічника, який буде з вами вічно.
Бачите, люди підходять до столика і поруч тут зі столиком.
Тобто Ісус попросив Господа, свого батька, щоб він послав нам утішителя, це Дух Святий, який зараз тут на землі, який завжди поруч, і ми завжди можемо звертатися до нього, бо це третя особистість Бога.
І ми в простоті молимося молитви спасіння.
Ще є такий голос: тобі ніхто не допоможе, не підкаже, куди рухатися. І от Псалом 32, 8 вірш говорить нам: «Сказав Господь, я навчу тебе, осяю я життя твого дорогу. Я за тобою буду пильнувати, у всьому буду радити тобі».
Це наша група підтримки, технічна. Леонид, от просто благословенний брат. От, завдяки йому ми маємо такий класний звук.
Тобто Бог, Він бачить кожен наш крок.
І просто це благословенна людина.
Він пильнує за нами.
Так що, слава Богу, шановні, бачите, як з тилу виглядає євангелізація.
І ми в будь-який момент можемо звернутися до Нього. І якщо ми щиро попросимо Його, Він відповість нам, і ми Його почуємо.
Бачите? Бачите, зараз морозно, холодно, але люди підходять.
Бо Слово Боже також говорить, що щирі серцем вони побачать Бога.
І якраз коли люди підходять, ми бачимо, і в цей час я беру мікрофончик, і ми пропонуємо молитву спасіння.
І ще одне таке, я хочу поділитися таким словом.
А коли музика, на музику підходять, і ми молимося молитву.
Голос нам може говорити: у тебе немає майбутнього. А в посланні Римлянам, 8 глава, 28 вірш написано: «І ми знаємо, що Бог всього підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею».
От бачите, це наші сестри.
Тобто ті, хто люблять Господа, вони мають майбутнє, вони мають життя вічне.
Зараз розмовляють з людьми на лавочках. Хто не підійшов до нас, бачите, от підійшла наша сестра Алла і спілкується зараз з жіночкою, з малюком, і пропонують молитву спасіння і слова за Христа.
Тому що ми всі знаємо, що тут на землі ми смертні, так? Ми помираємо. Але попереду нас очікує життя вічне. І от ті, хто вірою приймають Господа, люблять Господа, вони матимуть життя вічне.
Слава Богу. І от тут теж сидять. Ну, зараз холодно, але вам не холодно, можна вас трохи інтерв'ю взяти.
Нет. Не, я не, ну, я живу здесь.
А ви тут часто, да, приходите, да? А, да, слава Богу. А ви нас вже бачили, да, тут?
Нет, це не важно.
Перший раз, да? А, ви вже молились цією молитвою, що ж зараз?
Ми молилися це всі разом, мене всегда запрошують.
Сьогодні, да, ви перший раз молилися?
Да.
Сильний був, відчував лиш
Як ви щось відчували, коли молилися разом?
Я молюсь, да, конечно, легше на душі, коли
сум, та голос я
На душі, да?
молишся, конечно.
почув.
Ми повинні молитися
Ти мене покликав, в
Дуже
і просити Господа Бога, щоб оберігав нас і наших дітей.
темряві я жив, гріх мене покрив, тепер я вільним став.
слава Господу. Ми теж за вас молимося, щоб просто Бог підводив людей, тому що дуже важливо зараз в цей час мати впевненість від Бога, надію, тому що тільки з Богом.
Ти мене покликав, і я навік з тобою
Тому що ніхто ми не знаємо, скільки
Один Бог знає все, що буде.
життя, і все змінилось в
100%, ніхто знає. Тому важливо молитися цією молитвою.
Кожен день я
Да.
житті.
Слава Богу.
молюсь своїми словами.
Дивіться, ви можете цією молитвою спасіння, що зараз ми пропонувати вашим друзям
Живу, бо вірю тобі.
Взяла і
обов'язково, тому що, знаєте, диявол атакує людей через страх, що вони можуть загинути, ракета, щось інше.
Ти записав моє ім'я на небі, ти мій Бог.
Але коли є впевненість, що Бог,
оце ж наш гріх, ми страдаємо, що ми грішні.
от тому і важливо молитися, щоб просити Бога прощення за
Я був народжений для
Взяла, конечно, мене
гріхів.
тебе,
взяла, я дам.
От якраз ця молитва молиться з людьми.
Ні, взяла молитву.
ти мій Бог,
Слухайте, а у вас є Телеграм, Вайбер на телефоні?
Вайбер ні.
Дивіться, я можу зараз вислати цю молитву вам на телефон.
Ісус, ти очі відкрив, тепер я в світло в Христі.
Ну, я буду читати.
Да, дивіться, ви можете цю молитву переслати тим людям, за котрих ви молитесь, і щоб вони помолилися цією молитвою, добре?
Ти мене покликав, тобі сильний я, тобі
Хорошо.
Дивіться, зараз я вам зброшу прямо зараз цю молитву.
вільний я, Господь є радість моя.
Зараз телефончик на Телеграм чи на Вайбер у вас, да?
Ти мене покликав, і я
Та як хочеш.